Хлопці, а що тут стіна якимись такими хвилями йде?
А де то? Що ви кажете?
Ну во, отут во, бачите?
А, оці хвильки?
Ну.
Ну, то я спеціально зробив, щоб зіграти на цих неровностях.
А тріщина оця тут теж спеціально?
Де то ви?
Ну во, на цьому відкосі, бачите?
А, ця трещинка, да-да, я її бачив, то я ще вернусь по-любому її поправлю.
Не світіть ну в очі мені.
А, вибачаюсь, вибачаюсь, да-да, то.
Щось то воно мені не подобається, як робиться все.
Воно просто зараз так ну, не вийде ніяк. По-любому треба вертати, щось десь не побачив, поправляєш.
Ні, ну то, що поправити, то добре.
Ну.
Ну, але я, певно, буду з Олегом говорити, що то воно чого тут так тут виходить.
А я думаю, що нема смислу Олегу говорити, він ізначально і так знав, які тут стіни.
Ні, то ми і робимо, щоб вони зараз рівні стали, чи як то має бути, ну.
Дивіться, от просто от скільки ми робимо, да, зараз, ну, типу, ні, скільки ти там то рівняй, не рівняй, ти так ідеально не вирівняєш ту стіну. І зараз, ну, типу, ну нема смисла зараз це робити, зараз просто в більшості всі роблять підлогу це і, ну, просто воно і так нормально.
Ну я, певно, таки все одно з Олегом переговорю, що воно, як то так виходить.
Ні, ну то хочете поговоріть з Олегом, ну.
Тільки ви поправте вже оцю тріщину.
Да, ми вернемося, я дойду зараз, вернемося, ми поправимо по-любому цю трещинку. Ну, я й хотів її, кстати, оце якраз перед вами поправляти.
Ну, поправте, я з Олегом ввечері поговорю.
Ну, хорошо, нема питань.